Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 2 та 3 серпня 2023 року. Сьогодні, 2 серпня, спалений шлях місяця в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, поливи та підживлення не проводимо. Це знак стихії повітря. Рослини зайняті диханням. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час повні та час спаленого шляху місяця. Захищаємо рослини саду та городу від шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. Це вже час, коли дозрівають плоди та ягоди, і не можна працювати по рослинам хімічними препаратами. Сьогодні, 2 серпня, сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю чеснику, цибулі, ранніх сортів картоплі. Завтра, 3 серпня, спалений шлях місяця вже завершиться о 21 годині 32 хвилини вечора. Тому нічого ще не сіємо та не саджаємо. А з 6 години 6 хвилин ранку місяць перейде в знак Риби, тому поливи вже після 6 години ранку будуть ефективним. Поливайте свої рослини, якщо є в цьому необхідність. А от підживлення можна проводити тільки ввечері, після 21 години вечора. Не можна ще проводити зелені операції. Нагадую, плоди та ягоди вже дозрівають, тому проводимо оприскування рослин біопрепаратами та настоями трав, або ж іншими настоями, настоянками, які у вас є, або аптечними. Зараз є багато різних таких ситуацій. І, до речі, 3 серпня – це ж знак стихії води, тому несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю чеснику, цибулі, ранніх сортів картоплі. Це час, коли дуже багато води знаходиться в ягодах, в плодах, і продукція дуже швидко псується. Отож постарайтеся сьогодні, 2 серпня, підтягнути справи з заготівлями на зиму, щоб наступні 3 і 4 серпня, наступні дні провести вже трошечки в відпочинку від кухні і від заготівель. Отакий у нас сьогодні щоденник. Бажаємо вам всім успіхів у всіх справах. І ми з вами обов'язково зустрінемося сьогодні ввечері. А поки що бувайте здорові, на все добре. До зустрічі!